А чому ти червоним кремом чистиш чоботи? Вас це не хвилює, товариш генерал. Ти як розмовляєш, відповідай як треба. Товариш генерал, чорний крем закінчився, ніде немає. Я знайшов лише червоний. А мене це не хвилює. Я відразу так і сказав. Десять нарядів поза чергою. За наглість. Алло, поліція? Так, поліція слухає. У нас тут на перехресті лежачий поліцейський. Ну то й що, наразі їх багато встановлено. Так, але цей п'яний і матюкається, коли через нього переїжджають. Максим, вийди до дошки і дай відповіді на декілька запитань з домашнього завдання. Не можу, Сергій Миколайович, мій адвокат порадив мені не відповідати на питання, відповіді які можуть бути використані проти мене. Ти що, Максим, з глузду з'їхав? А з такими питаннями, Сергій Миколайович, раджу вам звернутися до мого психоаналітика. Зовсім мізки поплавило. Що тут таке грюкнуло на кухні? Льоша, зі мною трапилось осяяння. Я бачу майбутнє. І що там у майбутньому? Батько приходить, дає мені по сраці, і ми за мої гроші купуємо нову цукорницю. Цікаво, яким чином з офісного планктону виростає акула бізнесу. Ну, спершу дрібні рачки, потім рибки, потім вони ростуть і перетворюються на акулу бізнесу. З рибок? Не зовсім. Стати рачком дуже важлива стадія еволюції. А, зрозуміло. Ви спите з відкритими вікнами, як я вам радив? Так. Ну як, безсоння пропало? Ні, тільки планшет і мобільний телефон. О, а скільки цей костюм графа Дракули коштує? Цей костюм графа Дракули коштує п'ять тисяч гривень. Блін, ні, не підходить, дуже дорого. О, а скільки цей костюм Франкенштейна коштує? Костюм Франкенштейна коштує трішки дешевше, три тисячі гривень. А, все одно не підходить, дороговато. О, а скільки цей костюм опудала коштує? Блін, в нього ще вуха такі великі. Ем, це не костюм опудала, це дзеркало. Дзеркало, значить. Знаєте, я так подумав, що мені не треба костюм. Мене нещодавно оточила банда злодюг. Ну як же ти викрутився? Перший підлітає, а я йому на. Другий підлітає, я йому на. Третій як підскочить, а я йому на. Ну, якось так. А далі що? Ну а далі в мене закінчилися гроші, вони мене й відлупцювали.